Бути молодим – це чудово. Молоді люди Харкова активні, прогресивні, талановиті та неймовірно позитивні.
В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Тригуб.
Життя молоді дуже насичене та інтенсивне. Програма «Молодіжний портал» відповідає такому ритму. Яскраві сюжети, цікаві гості студії, неймовірні факти та корисна інформація. Це свій portal для молодих людей, телевізійне поле для тусовки, пізнання світу, розваг, вирішення проблем, телезнайомств. Щотижня у програмі «Молодіжний портал» найрізноманітніше тематичне наповнення та багато цікавих сторінок молодіжного життя. З нами не доведеться сумувати.
Щосереди о шістнадцятій тридцять вмикайте телеканал О Т Б. Станьте активним учасником життя молоді Харкова та області.